Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас завітав? Покотився вдаль клубочок із садочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай. І привів нас клубочок на галявину. Подивіться, хто тут нас зустрів. Так, лисичка, зайчик та ведмедик. Звірі просять вас, дітки, допомогти знайти їхні оселі, бо хатки в них схожі і їм важко їх розрізняти. Допоможемо звірятам? Так. А щоб допомогти лисичці знайти свій будинок, необхідно відгадати таку загадку. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, а тому ми його кругом називаємо. Здогадались, де лисичкин будинок? Так, лисичка живе в будинку, де віконце кругле, і круг, і лисичка помаранчевого кольору. Отже, це і є лисичкин будинок. Зачекалося зайчатко, ми знайдемо його хатку. Ну ж бо відгадайте другу загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його трикутник. Подивіться, де з таким віконцем хатка? Якого кольору віконце? Так, такого, як і зайчик, сірого. Поведемо зайча до хатки. А нас чекає ведмежатко, тож яка буде загадка? Слухайте уважно. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Здогадались? Так, це квадрат. А якого кольору віконце квадрат? Такого, як і ведмедик, коричневого. Отже, це і є його хатка. Ведемо його додому. Малята, ви добре впорались з завданням, підняли настрій звірятам, тепер у них буде все добре. А чарівний клубочок ще не один раз приведе нас до різних історій з цікавими завданнями. Дякуємо за перегляд. Покотився вдаль клубочок із садочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай.